До чого це все вам намагаюся так, отак тонко натякнути? Символи треба знати, символи треба розуміти. Тому що якщо ви не знаєте символіки, то ви сприймаєте її як належне. Для вас рибка буде просто першим знаком християн, а не знаком людоловів. Для вас ягнятко буде знаком боженьки, а не всесильної уже на той момент церкви. Тому що ягня, якщо ви не в курсі, це маленький баран. А баран рогатий, впертий, як скотина, агресивний, є символом, одним з найдревніших символів бога Ареса або Марса. Баран з рогами круторогими є в дуже багатьох храмах Єгипту. Що, само собою, вам про це ніхто не тикає носом. Вам всі кажуть, що бик рогатий, але спокійний, це була символіка. А про барана вам не згадують, маленького, но бешено агресивненького. Чому це агнець, маленький баранчик? Тому що баранчиків різали, а просто так їх приносили в жертву богам то.